Аграрний бізнес в Україні він постійно розвивається, але разом із цим зростає кількість правових викликів, з якими стикаються фермери, агропідприємства та землевласники: земельні спори, укладання договорів оренди, оподаткування, перевірки державних органів, сертифікація продукції та отримання дотацій – це лише частина питань, що потребують юридичної уваги. Помилки або недостатня обізнаність у цих питаннях можуть призвести до значних фінансових втрат або навіть втрати права на землю. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» надає правову підтримку аграріям, допомагаючи уникнути ризиків та захистити їхні інтереси. Юристи об'єднання готові перевірити надійність угод, супроводжувати взаємодію з контролюючими органами, а також представляти клієнтів у судових спорах. Це дозволяє аграріям Адвокати адвокатського об'єднання «Максимальний захист» пропонують наступні послуги: юридичний супровід земельних питань, захист інтересів аграріїв у судових спорах, супровід перевірок контролюючих органів, правовий аудит та розробка договорів, консультації щодо аграрного оподаткування, дотацій та пільг, супровід сертифікації та ліцензування сільськогосподарської продукції, врегулювання трудових відносин та конфліктів з працівниками, юридичний супровід страхових випадків та відшкодування збитків, захист у справах про порушення екологічного законодавства, представництво аграріїв у переговорах та медіація в конфліктах. Якщо у вас залишилися питання, зверніться до адвокатського об'єднання «Максимальний захист», щоб отримати індивідуальну консультацію та захист ваших прав. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.